В зв'язку з тим, що зросли атаки росіян по українській енергетиці, зокрема також і газовій інфраструктурі, вже почалося дуже багато питань, як прожити цю зиму. Насправді ми не хочемо нагнітати ситуацію, більше до цього, що готуємося до найгіршого варіанту, щоб навіть коли було трошки не так, як ми звикли, це було набагато краще, ніж повністю бути в темряві і в холоді. Росія підступна країна, непередбачувана, тому краще бути готовим до різних сценаріїв розвитку подій. І тут же насправді є навіть статистика від великого гіпермаркету, що ажіотаж на товари енергозабезпечення лише за день е- злетів у чотири рази. Зокрема, люди купували зарядні пристрої, джерела світла та автономні системи живлення. До нашого етеру доєднується керівник школи виживання «Білі вовки» Сергій Білоус. Пане Сергію, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, дякую, що запросили.
От українці знову купують павербанки, пальники, туристичні плитки, зарядні станції, також ліхтарі та газові балони. І, напевно, треба проговорити, що ми з вами хочемо розібратися, як вижити в багатоповерхівці, коли немає світла, газу, води і тепла. І, напевно, треба це все розбирати по етапах, так би мовити. Світло і енергетика. Давайте, напевно, з цього почнемо. Мінімальні джерела резервного живлення, які варто мати вдома. Ми вже десь, напевно, вивчили з попередніх років, але що би ви порадили тому, хто зараз про це думає?
Ну, дивіться, перше для того, щоб вижити а, в холод без світла і без тепла, почнемо. Перше, квартира. Ущільнити потрібно всі вікна і двері. Якщо пластикові вікна, потрібно їх перевести в зимовий режим. Там є спеціальні гвинти, хто не знає, можна подивитись в Ютубі, як це робиться, самостійно зробити, або запросити фахівця. На, на крайній випадок можна обклеїти все скотчем, всі щілини, щоб було тепло. Друге, максимально зосередитись в одній кімнаті. В одній кімнаті простіше. Холодну підлогу потрібно вкривати ковдрами а, або килимами, якщо вони є. Е, гола підлога чи гола, гола кімната взагалі охолоджується на протязі одної-двох годин. Якщо вона чимось накрита, охолодження проходить через три-п'ять годин, тобто набагато більше часу є. Слідуючий момент – це одяг, багатошаровість одягу. Багатошаровість дає Працює як термос. Між шарами одягу утворюється повітряна якась прослойка, і вона працює взагалі як термос. Ноги. Саме основне ноги, щоб були в теплі. Теплі шкарпетки. Якщо хтось ходить там в якихось тапочках, можна додатково додавати термохімічні устілки, які розігріваються в теплій воді, потім перегинаються, і воно миттєво гріє, гріє на протязі десь двох-трьох годин. Потім нагріли і знов тим же чином можна грітись. Кого немає, можна використовувати газетні устілки багатошарові.
А як це газетні устілки? Це з газети просто?
Багато шарів, та багато шарів складаєте газету і вкладаєте як устілку. Вона точно так же працює, як термос.
А гірчичний порошок у шкарпетки – це міф чи правда?
Тобто, ну, є таке, що гірчицю колись маленьким дітям вкладали в шкарпетки для того, щоб людина пітніла. Але нам треба зігрітись, але не пітніти. Тому давайте так, багатошаровість одягу. Якщо ви виконуєте якусь хатню роботу, ваша задача не спітніти, тому що піт – це волога, а в холодному приміщенні вода швидко охолоджується. І наша задача не допустити переохолодження. Треба тримати термоси з гарячою водою для того, щоб гарячі е- напої, чай, кава зігрівали. Ні в якому разі не потрібно грітись е- алкогольними напоями. Судини швидко розширюються, нібито буде тепло, навіть і спекотно, потім вони звужуються, і людина замерзає більше, ніж до того, як вживала алкоголь. Що ще можна сказати?
Ну, давайте так, я е, пройшлася трошки по соцмережах, коли готувалася до нашої з вами розмови, і варіанти, які, е, ну, які є, так, е, тимчасові обігрівачі з керамічних горщиків, свічок або грілок.
Да.
Наскільки це ефективно в квартирі?
Значить, керамічні горщики – це ефективно, це локально обігріває якусь маленьку площу. Для цього а, в більший горщик керамічний ставиться свічка і накривається верхнім керамічним горщиком. Кераміка нагрівається. При цьому в верхньому а, горщику має бути, яким ви накриваєте, отвір. Якщо не буде отвіра, свічка горіти не буде, тому що не буде доступу кисню.
Грітись взагалі відкритими свічками, от наставляють багато свічок, ставлять, запалюють їх, і нібито воно дає тепло. Ну, по-перше, ними зігрітись не вдасться, по-друге, це пожежонебезпека. Людина може і заснути з ними, а далі невідомо що. Головне – дотримуватись міри протипожежної безпеки. А, різні обігрівачі. Якщо, наприклад, є світло, а, ви ставите ці нагрівачі. На що хочу звернути увагу? Не потрібно сушити на них тканину, тканину. Чому? По-перше, тканина не дає теплу проходити в приміщення, а по-друге, тканина може загорітися. Це також пожежна небезпека. Це що стосується а, свічок. Що стосується різних пальників, ну, можна зігріватись і в кухні від газової плитки, але повинно постійно дивитись на вогонь, щоб вона, не дай Бог, не згасла, і потрібно тримати трошки а, вікно привідкритим. Чому? Для того, щоб людина не вч-, не, не вчаділа від вуглекислого газу. Так само і відкритого вогню від свічок. Можна ще використовувати газову лампу. Газова лампа дасть і світло, і газова лампа легко нагріє невелике приміщення. Для того, щоб велика родина могла зігрітись, бажано згуртуватись в якійсь одній кімнаті. Так буде набагато тепліше.
Ми вже десь частково обговорили з вами бюджетні рішення, як організувати освітлення в квартирі без електрики на кілька днів. Так, це там павербанки, екофлоу, але чи є ще якісь альтернативи? Ну, свічки, я так розумію, газова лампа.
От газова лампа, лед-лампи на акумуляторах є, які на ліпучках ставляться в будь-якому приміщенні, вони можуть заряджатись від повербанків. Повербанки можна заряджити, заря-, заряджати в пунктах незламності, принаймні, якщо немає світла.
Тут ще один момент, прості способи приготування їжі без газу чи електрики, які б ви порадили. Тому що зараз знову у нас бум на туристичні пальники, сухий спирт, термоси. Ну, термоси – це безпечно, а от туристичні пальники у межах квартири, що би ви порадили?
В межах квартири я би порадив, є однокомфортні плитки на газових балонах. Вони більш безпечні, ніж просто а, газовий пальник, на який прикручується балон. Вони не дуже стійкі на якусь велику ємність, на кастрюльку. От. А однокомфортні плитки, вони плоскі, дуже зручні, в принципі, економічні. Одного балона вистачає з досвіду на п'ять приготувань різних страв.
Е, ну, п'ять різних страв, але ми зараз не говоримо про об'єми цих страв, очевидно, так?
Так, так.
Угу. А ще одне, давайте уточнення. Ми ж прекрасно розуміємо, що продукти мають бути ті, які не псуються швидко, тобто це якісь крупи, це якісь консерви, чи є якісь ще варіанти для того, щоб потім, знаєте, ще не злягти вдома з харчовим отруєнням, якщо не буде світла.
Я би радив, я би радив вживати консерви. Ну, для того, щоб, дивіться, щоб зігрітись, побільше потрібно їсти каші з додаванням а, білкової їжі, тобто м'ясо, риба, а, молочні продукти. Крім того, овочі різні. Не забувайте додавати спеції. Спеції пришвидшують обмін а, речовин в організмі і більше зігрівання.
А дивіться, а якщо ми говоримо про воду, так, от питання води, скільки, як краще організувати запас води, скільки мінімально потрібно на добу води для одної дорослої особи?
На одну дорослу особу, о, ну, якщо враховувати армійські норми, це порядка тридцять-сорок літрів води на добу. Це з урахуванням всіх потреб. І помитись, і зварити їсти, і сходити в туалет.
Ну, це дуже багато.
Ну, порахуйте. Я вам кажу по армійським нормам, як е, колишній військовий.
А як можна організувати потреби води в умовах квартири?
Є баклажки п'яти-десятилітрові. Набирайте запас води, тільки перед вживанням в організм її потрібно кип'ятити.
Угу.
А решта, як технічна вода, зазвичай піде.
Пане Сергій, а можливо у вас є, ну, зараз з того, що я бачу в соціальних мережах, люди активно шукають житло у сільській місцевості, переїжджають до родичів, які проживають у власних будинках в сільській місцевості, з мотивацією тим, що там можна і дровами обігріти, і на подвір'ї можна їсти, зготувати, зокрема страви на мангалі. Але ж не всі виїдуть, зокрема, і не всі сім'ї з дітьми поїдуть десь до родичів в село жити. Як би ви порадили організувати побут, коли в сім'ї є дитина і вони залишаються у багатоквартирному будинку в місті?
Те, про що ми з вами казали. Перше, зробити запас води, тому що вода, вода і ще раз вода. Людина може без води прожити максимум три дня, три доби. Без їжі до, до тридцяти днів.
Вода – це перше джерело. І потрібно і дитину мити, і дитині їсти готувати. Тому і норми такі до сорока літрів води на, на маленьку дитину в день якраз піде.
Е, ну, очевидно, тут треба зрозуміти, що ми не, на, не нагнітаємо ситуацію, ми просто намагаємося якісь практичні поради дати для е, нашої аудиторії і зрозуміти, що треба готуватися до будь-якого варіанту розвитку подій. Пане Сергію, ви особисто якою порадою користувалися попередні роки вдома?
Те, що я вам розповідаю, да, та в мене вдома запас води десять п'ятилітрових баклажок стоїть.
Ви, ви все це робили?
Ну, дивіться, зараз б'ють по електриці. А, немає електрики, насоси не працюють, вода в будинок не подається. Що робити? Ну, треба і їсти, і справляти побутові потреби свої.
Тут ще...
Воно,
Та-та, прошу вибачення, продовжуйте.
так, воно якраз на ці потреби і все піде.
Давайте ще одне уточнення, так би підсумувати нашу розмову. Чого не варто робити в квартирі, коли немає світла, води, тепла, щоб все було безпечно?
Ну, дивіться, чого не має, не маємо робити. Перше, значить, не потрібно в квартирі розводити відкритий вогонь. Вогонь виділяє вуглекислий газ. Ми з вами також е, споживаємо кисень, а видихаємо вуглекислий газ. Тому, щоб людина не вчавіла, не, не, не отруїлася чадним газом, ну, перші ознаки буде, що сухість в горлі, кашель, у кого там проблеми з серцем, з тиском і таке інше. Ну, а третя, сама основна, це людина може просто вчадіти від вуглекислого газу. Не закривати вентиляційні шахти. Всі думають, якщо ми закриємо вентиляційні шахти, значить тепле повітря не буде виходити і буде нам тепліше. Значить, ні в якому разі вентиляція має бути. Третє. В багатоквартирному будинку ні в якому разі є такі унікуми, які намагаються ставити буржуйки на обігрів. По-перше, має бути е, виведений, виведена труба вихлопних газів десь назовні через якесь вікно. Друге, е, паркет, треба щось стелити, якусь металеву бляху. І з точки зору пожежної безпеки це категорично заборонено.
А тут ще одне уточнення. Ви казали утеплити квартири. Тобто це мається на увазі, що якщо кімната обставлена там меблями або, знову ж таки, вибачте, можливо, неправильно вас зрозуміла, килими на стінах, це теж додає тепла чи ні?
Килими на стінах додають тепла. Наскільки я знаю, що всі зараз від килимів на стінах позбавились. Тому килими і ковдри можна стелити на підлогу, щоб по холодній підлозі ми не ходили.
Угу.
Утеплення мається на увазі вікна і двері, щоб не було щілин, щоб тепле повітря нас затримувалося.
Угу.
Слідуючий момент – сонячне світло. В сонячну погоду максимально відкривати штори, щоб сонячні промені нагрівали нам приміщення. Якщо є якесь опалення індивідуальне, може в кого є колонка, значить, шторами, штори піднімати, тобто відкривати радіатори батареї, щоб штори не затримували тепло, яке має йти в кімнату.
Дякую вам, пане Сергію, що знайшли час та можливість долучитися, дали практичні поради. Я сподіваюся, направду щиро, що вони нам не знадобляться, але краще мати їх під рукою і втілювати в життя. І дякую вам за ваші знання. Нагадаю, з нами був Сергій Білоус, керівник школи виживання «Білі вовки». Говорили, як підготуватися до холодної зими. Дякую вам, пане Сергію, бережіть себе.
Дякую за запрошення. До побачення.